Обстеження будинку на Петропавлівській, на яку допомогу можуть розраховувати мешканці, майно яких зруйнували російські шахеди. Доплати військовим, хто і які суми буде отримувати. двісті тридцять п'ять метрів квадратних у Сумах відкрили центр підтримки волонтерів. Упродовж четверга шостого липня, а також вночі та зранку п'ятниці сьомого липня російські військові двадцять разів обстріляли прикордоння Сумщини. За повідомленням обласної військової адміністрації зафіксовано сто двадцять один вибух. По Білопільській громаді російські армійці били з мінометів та артилерії, з безпілотників скидали вибухівку типу ВОГ, а з гелікоптера обстріляли некерованими авіаційними ракетами. Глухівська громада зазнала гранатометного обстрілу, там зафіксовано тридцять вибухів. Краснопільську громаду російські війська обстрілювали з мінометів та артилерії. Мінометного обстрілу зазнали також Есманська, Хотінська, Миропільська, Юнаківська та Серединобудська громади. За повідомленням обласної військової адміністрації, внаслідок обстрілів загиблих та поранених людей немає.
Мешканці пошкодженого третього липня шахедами будинку по вулиці Петропавлівська зібрались біля свого майна, аби разом з експертами зафіксувати наслідки руйнувань. В аварійне житло заходити можуть тільки з рятувальниками.
Зараз збираємо заяви. Реєстр по зруйнованому майну не відкритий, він відкриється після п'ятнадцятого липня. Тому зруйновані ті, хто це стосується мешканців третього під'їзду. Для вас зараз треба максимально зібрати документи і вже в офіс звертатися після п'ятнадцятого липня, там, тобто більше туди приходити. А мешканці, які постраждали саме майно, це перший, другий під'їзд. І це стосується також там і по Береста, і по Оніщенка, там, де повилітали в будинку, то не в будинку, а саме в квартирах, там вікна. Вам треба звертатися, вже починати звертатися для того, щоб подаватися.
Перший під'їзд будинку, за словами Станіслава Полякова, підключений до водопостачання та електрики. Планують вімкнути ці комунікації і в другому під'їзді. Тривають роботи з відновлення подачі газу. Квартира пані Лариса на п'ятому поверсі другого під'їзду. Над її квартирою, розповідає жінка, горів дах.
Я не представляю, как оно будет дальше, потому что там есть трещины у нас, по... давно уже трещинки. А сейчас я понимаю, что тоже вот от крыши там этот, значит, э, горела крыша, и там в доме, в квартире моей, вот тоже все, знаете, вот, ну, пепел после такого пожара, я не знаю, там все горю, я вот вся одежда, все пропитанное, знаете, невозможно дышать.
Там покрівля згоріла дуже сильно.
З боку, ну, з того боку, де з береста. Стеля є, ну, дах я ж не знаю, що там на даху. А от, ну, велика калюжа на кухні і в коридорі.
Пані Тетяна з родиною прожила у цьому будинку сімдесят чотири роки. Розповідає, квартиру отримали у спадок від батька, але виплату може не отримати.
Говорят, что нам компенсации не будет, потому что квартира была не приватизирована.
Вот ждем, что говорят. Вот что сказать.
Не было такой цели ни продавать, ни, ни передавать.
Не задавались, продавать мы ее не собирались.
Жили
Жили и жили.
Жили, продавать мы не собирались ее, то есть цели не задавались.
и жили. Разве думали, что такое может случиться?
Мы же не знали, что, что такое случится вот так вот.
Свої питання Тетяна поставила представникам влади під час зустрічі.
Ви у нас одна квартира, тут така, це ми з вами окремо також будемо працювати. Не хвилюйтесь, ви будете в рівних умовах з усіма.
Нині продовжується робота експертів по оцінці руйнувань будинку, сказав міський голова Олександр Лисенко. Третій під'їзд повністю закритий. У четвер був останній день, коли мешканці у супроводі рятувальників могли туди зайти і забрати вцілілі речі. Тепер його мають огородити і розібрати.
Експертів продовжується. Попередні висновки є, вони, на жаль, не втішні по третьому під'їзду. На по другому під'їзду роботи сьогодні будуть виконані по е, е, тимчасовому покриттю е, другого під'їзду покрівлі, щоб е, до, кін, до кінця роботи експертів не було заливання водою, якщо будуть дощі, е, і будемо готуватися вже до виконання робіт.
Рідним трьох людей, які загинули, сказав Олександр Лисенко, планують виплатити п'ятсот тисяч гривень допомоги. Тим, у кого зруйновано або пошкоджене майно, виплачуватимуть різні суми в залежності від обсягу втрат. Виділену з бюджету суму родинам розподілятиме департамент соцзахисту.
За результатами обстеження ми іще раз опрацюємо по кожній квартирі, по кожній сім'ї. Нас цікавлять проживаючі особи, хто проживав, ну і власники. І далі будемо, на сьогодні ми готуємо порядок забезпечення виплати допомоги на проживання. І е, також опрацьовуємо питання допомоги сім'ям, е, як взагалі постраждалим. Звертатися до нас поки нікому не потрібно, ми самі будемо е, звертатись до сімей і допомагати їм в оформленні всіх документів.
Нині п'ять людей з будинку скористались гуртожитком, який надала міська рада. За потреби усі мешканці, сказав Станіслав Поляков, за допомогою або роз'ясненнями можуть звертатись до штабу, який продовжує свою роботу у Сумській школі номер два у будні з дев'ятої до вісімнадцятої години. Катерина Гладенко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.
Зараз по больницях.
Військовослужбовець Володимир має поранення. Захисник каже, вдячний лікарям, що поставили на ноги. Додає, про виплати військовим по-новому ще не чув.
За це я не знаю, нам ніхто не доводить. Во-первых, я лягаю в больницю, типа то тридцятка там мала бути, о, е, ну, її не виплачують, з мене її, мені її не виплачують через то, о, що я лягаю типа, в больницю. Ну я лягаю не по своїй волі. двадцять другого года, двадцять першого марта отримав ранення. Зараз по больницях. Ну, е, не, е, непридатний строєвої служби. Ну, служу.
О, строчку на дванадцять місяців. За ліки я не плачу, платить держава. Но за ранення, за все я не отримав нічого.
Новий закон передбачає збільшення виплати пораненим захисникам від семисот гривень до двадцяти тисяч ста гривень на місяць, пояснив помічник начальника Центру з правової роботи Антон Олійник.
Військовослужбовцям, які, на жаль, перебувають в полоні або зниклі безвісті, їм буде виплачуватися сто тисяч додаткова винагорода, якщо вони не здалися в полон добровільно. І е, також військовослужбовцям, які отримали поранення, контузію або каліцтво, е, в місяць отримання цього поранення вони також будуть отримувати додаткову винагороду в розмірі ста тисяч.
Зміни у законодавстві також торкнулися виплат військовослужбовців-строковиків, курсантів та військовослужбовців, які проходять службу під час мобілізації, пояснює Антон Олійник.
Одноразово, так. Ну, це не одноразово, це буде, поки вони перебувають на лікуванні. Е, які зміни наразі в нас попередньо в нас виплачувалась додаткова грошова винагорода в розмірі тридцять тисяч гривень, яку отримали у нас військовослужбовці, які проходять строкову військову службу, і курсанти наших навчальних закладів Міністерства оборони. Ця винагорода була скасована, і наразі змінами, які внесені цим законом, були поліпшені їхній майновий стан, тобто введена доплата для військовослужбовців строкової військової служби. Зараз вони будуть отримувати шість тисяч гривень на місяць, курсанти будуть отримувати дві тисячі триста п'ятдесят гривень на місяць. І також буде зроблена, введена додаткова грошова винагорода для керівного складу інструкторів, які проводять навчання наших військовослужбовців. Вона буде складати від п'ятнадцяти до тридцяти тисяч гривень в залежності від фаху інструктора, який проводить вказані заняття.
Крім того, за словами Антона Олійника, відбулися зміни у соціальному захисті військовослужбовців.
Також під час воєнного стану, якщо під час
Щорічна відпустка строковикам збільшилася з десяти до тридцяти днів. Безперервна відпустка на лікування – не більше чотирьох місяців. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Суспільне, Новини Суми.
Цього дня в Сумах близько тридцяти градусів. Городяни відпочивають на водоймах. Офіційних місць для купання у Сумах немає, тож для відпочивальників існують додаткові ризики на воді, каже речник управління Де Ес Ен Ес у Сумській області Олег Стрілка. Тому необхідно знати, як надавати першу допомогу потопаючим.
Теоретично знав, водійські ж права отримали, всі це вивчали. Розвернули, підхопити його за руки, сплести, підборіддя вверх до гори. Якщо він в свідомості, все нормально, то він за тебе чіпляється на спину. Різні випадки.
Перевертати на колінце, вибивати весь бруд, що є в легких. Ну, так трішки розумію.
Якщо ти вмієш плавати, його треба витолкнути, ну, як, або з ним пливсти якось, ну, щоб його за руку взяти і доплисти до берега.
Я тоже так плаваю, что не, да, даже не, ну, кричать буду точно.
Як рятувати потопаючих, показують представники водолазної станції та медики. Старшина рятувально-водолазної служби Валерій Марков розповідає, що коли людина втратила орієнтири і є небезпечною для рятівника, треба захватити її так, щоб руки в неї були заблоковані.
Отак на себе завалює, щоб він води не напився. І потихенечку, потихенечку йдемо до міста, де безпечно.
Коли потопаючий тримається відносно спокійно, діє інший алгоритм порятунку, каже Валерій Марков.
Береться руками за плечі рятівника, і потихенечку вони йдуть то ли до плавзасобу, то ли до якогось мосточка, откуда, ну там, де реально можна людину підняти на поверхню. Це якщо в адекваті людина.
Як діяти далі, розповідають представники Центру екстреної медицини.
Після того, як рятувальники дістали потопельника з води, перш за все, треба підійти до нього і провірити, в свідомості людина чи не в свідомості. Це ми демонструємо простим звертанням до людини. Потім ми струшуємо легенько за плечі, ще раз перевіряємо, чи реагує людина на больовий, на больовий подразник.
Потім перевіряють дихання, якщо нічого не чутно або якісь шуми, треба надавати допомогу.
Простим звертанням до людини. Знову ж таки, одну свою руку на лобі, одну свою руку кладете на лоба потерпілому, вказівним і великим пальцем затискаєте носа, кінчиками пальців іншої руки піднімаєте підборіддя. Після цього ви перевіряєте, просто дивитесь, чи реагує людина, чи ні. Нічого не треба, ні пульсу шукати, нічого. Якщо людина не подала ознак життя, не відкрила очі, не закашляла, ви негайно приступаєте до серцево-легеневої реанімації. Руки робите в замок, як показує Катерина, іншу долоню кладете зверху, кладете в центр грудної клітки, руки в ліктях прямі, трішечки схиляєтесь над потерпілим і починаєте натискання.
За інформацією Д С Н С, з початку року у водоймах Сумщини потонуло вісімнадцять людей.
Останній випадок зафіксований вчора в Охтирському районі. Загинув юнак дві тисячі третього року народження, а третього липня в селі Нижня Сироватка Сумського району загинула дитина дві тисячі восьмого року народження.
Рятувальники закликають купатися у перевірених місцях і дотримуватися вимог безпеки під час купання.
Не запливайте далеко, відмовтесь від будь-якого вживання алкогольних напоїв. Слідкуйте за погодою, тому що зараз дійсно припікає, щоб вам не стало погано, щоб не було сонячного е, удару. І забудьте, будь ласка, про стрибки із мостів на водні об'єкти, тому що ми ж не знаємо, що може бути на, на дні.
Особливу увагу на водоймах треба приділяти дітям, говорить інспекторка патрульної поліції Оксана Красовська.
Навчіть, будь ласка, їх правильно купатися, як заходити в воду, щоб ви завжди були присутні або були присутні ваші рідні, дорослі, які могли завжди прослідкувати. Враховуйте те, що діти можуть бути ніби поруч, але все ж таки купаються, не зважають на якісь заборони, вчасно не виходять із води.
Також, зазначають рятувальники, не треба забувати про воєнний стан, оскільки часто у водоймах піротехніки знаходять вибухонебезпечні предмети. Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.
Сьогодні тут відбувається офіційне, майже урочисте відкриття Центру підтримки волонтерів двісті тридцять п'ять метрів квадратних. Ну, власне, він буде функціонувати як молодіжний центр.
Реалізували цей центр Оксана Мальченко та її команда.
Ми – це команда організації громадської «Простір рівних можливостей». Ну і вже тепер як окремий такий підрозділ молодіжний центр, Центр підтримки волонтерів, це десь дванадцять людей в цілому.
Центр реалізований в рамках проєкту «Підтримка прифронтових волонтерів у Сумах», що реалізує громадська організація «Простір рівних можливостей» за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. В центрі є дві кімнати та кухня. Створювався він, говорить Оксана Мальченко, як універсальний простір для проведення освітніх заходів різного формату.
Тут є вся необхідна техніка, інфраструктура для того, щоб проводити освітні заходи. Плюс вона доволі велика, ми можемо проводити тут заняття з домедичної допомоги, з тактичної медицини, йогу, будь-які активності. Ну, з понеділка у нас починається тут табір денного перебування для діток. Друга кімнатка, вона трошки менша, і вона у нас така, поки що її умовна назва «зелена». Вона буде більш обладнана для роботи психологів, там буде кіно, там будуть пуфіки, там буде все таке мімімі.
У графіку заходів, запланованих на липень, передбачені регулярні заняття з домедичної допомоги, клуб документального кіно та клуб настільних розвиваючих ігор.
Окрім цього, ми плануємо на вересень два базових тренінги програми «Молодіжний працівник». Ми плануємо тут запускати курси з фінансової грамотності для підлітків. І з серпня ми запускаємо, ми вже його опробували в минулому році, навчальний курс з сексуальної освіти, теж для молодих людей десь чотирнадцяти-двадцяти п'яти років.
Євген Феденко працює директором Сумського обласного центру відпочинку, оздоровлення туризму та військово-патріотичного виховання. Центр до цього працював з волонтерами Оксани Мальченко. Планує робити це і в подальшому.
Намагаємося працювати як з військовими, так і з цивільним населенням, для того, щоб всі були досвідчені, навчені, і Оксана нам дуже-дуже в цьому допомагає.
До цього команда Оксани Мальченко працювала в районах області. Колеги про роботу говорять.
Ми працюємо вже з ними декілька років. Для нас це також позитивно, приносить багато допомоги. Вони нам дуже допомагають у нашій роботі, у спілкуванні з людьми нашої громади. По нашому центрі культури робимо студію звукозапису, яка буде обслуговувати людей північного регіону нашої Сумщини. Тобто це і Середина Буда, і Дружба, і Ямпіль.
Ось молоді люди можуть реалізувати свої потреби творчі у нашій спільній студії.
Протягом десяти місяців ми працюємо в цьому центрі неформальної освіти і вже залучили до нього більше восьми тисяч дітей та молоді. Це дійсно крута співпраця, яка дала великий поштовх саме в розвитку молодіжної політики в нашій громаді.
На питання, навіщо це Оксані Мальченко, пані Оксана відповідає.
Я люблю цю історію. Молодіжна робота – це от моє. Ну, по-перше, по-друге, я вірю в те, що молодь – це вже сьогодні, це не колись завтра. Тим, кому зараз тринадцять, вони вже зараз, скажімо так, роблять іноді набагато більше, ніж ті, кому шістдесят. І тому я хочу вкладатись в них зараз.
Олександр Качанов, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.